Суми і Краматорськ після ударів російської армії, авіатроща у Вашингтоні, а військові на протезах підкорюють Кіліманджаро. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини тридцятого січня розповім вам я, Карина Луніна. У Сумах після нічного удару російської армії досі триває пошукова операція. У місті оголосили дводенну жалобу. Росія атакувала багатоповерхівку опівночі, коли сотні мешканців перебували в своїх домівках. Під'їзду з сьомого по перший поверх практично немає. Повністю зруйновано дев'ять квартир. Вже відомо про шестеро загиблих, серед них дві подружні пари. Ще дев'ять людей, серед яких восьмирічна дівчинка, отримали поранення. вісімнадцятирічний юнак перебуває у важкому стані, повідомляє мер міста. У Краматорську щонайменше тринадцять поранених, серед них дві дитини. Армія Росії поцілила у центр міста. Боєприпас влучив у дорожнє покриття, пошкоджені багатоквартирні будинки навколо, магазини, автомобілі. На місці комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілу. Загалом цієї ночі окупанти запустили по Україні вісімдесят один шахед. Українська П П О знищила тридцять сім Б П Л А. Захисники України працювали по ворожих цілях у Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Херсонській та Одеській областях. тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. тридцять тіл вже виявили рятувальники після авіатрощі у Вашингтоні. Там пасажирський літак у повітрі зіткнувся з військовим гелікоптером, після чого обидва впали в річку. На борту літака перебували шістдесят пасажирів і чотири члени екіпажу, а в армійському гелікоптері троє військових. У літаку, ймовірно, були й російські чемпіони світу з фігурного катання. Інформацію про це поширив американський фігурист Люк Ванг. На місці катастрофи працює близько трьохсот рятувальників. Пошукову операцію ускладнює низька температура води у річці, куди впав літак. ПАРЄ ухвалила резолюцію «Європейська прихильність справедливому і міцному миру в Україні». Документ закликає до єдності Європи у підтримці України та принципу «мир за допомогою сили». Крім того, стало відомо, що роботу в ПАРЄ призупиняє Грузія після того, як асамблея ухвалила резолюцію із закликом провести в країні нові парламентські вибори та відпустити політв'язнів. Представниця партії «Грузинська мрія» в ПАРЄ назвала заклик асамблеї категорично неприйнятним.
Нацгвардійці встановили прапор України в тилу росіян у Донецькій області. Вночі пілоти бригади «Червона калина» за допомогою дрону закріпили український прапор на вишці, яка перебуває під контролем ворога. Лишень зранку стало помітно, що там замайорів синьо-жовтий стяг. Цим вчинком нацгвардійці нагадали окупантам, що їхня присутність там тимчасова. До лав Зе Ес У долучився безшумний робот-логіст. Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації український безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний». Основні функції розробки – виконання логістичних та евакуаційних завдань на передовій. Також робот має балістичний та протимінний захист, а ще обладнаний безшумним електричним двигуном. Долає бездоріжжя, трясовину та водні перешкоди. До того ж, оператор керує роботом з безпечної відстані. Українські військові на протезах підкорюють Кіліманджаро. Вони планують піднятись на найвищу вершину Африки заввишки п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Мета експедиції – продемонструвати українським військовим, що навіть після поранень і ампутації життя має сенс. Звичайно, воно змінюється, але за умов докладання зусиль воно може бути наповненим. На допомогу приходить в тому числі й спорт. Експедицію зафіксують у документальному фільмі «Друге дихання». На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінформу», аби залишатись в курсі актуальних подій.